Доброго дня! Як у вас настрій? Скоріше за все, ви вже вивчали часи Present Perfect Continuous або Past чи Future, або принаймні з ними знайомі. І, можливо, залишились певні пробіли у знаннях про ці теми. Однак, чи пробували ви дивитися на них як на одну граматичну структуру, виражену в минулому, теперішньому та майбутньому? У цьому уроці спробуємо разом використати таку оптику і розглянути ці часи як спільну групу Perfect Continuous. Якщо братися за переклад, то Perfect означає доконаний, а Continuous – тривалий. Друге слово ще часто можуть називати англійською progressive, тобто це група доконано тривалих часів. У таких часах завжди є дія, яка тривала, триває чи буде тривати певний час, і певна точка, на момент якої ця дія триватиме або закінчиться. І минуле, і теперішнє, і майбутнє граматично виражається однаково. Є певна структура, яка залежно від часу відрізняється лише одним або двома словами. Подивимось, як формується звичайне розповідне речення одразу в трьох часах. Для past це subject плюс had плюс been плюс verb у формі ing. Для present це subject плюс have або has плюс been плюс verb у формі ing. Та для майбутнього це subject плюс will плюс have been плюс verb дієслова у формі ing. Як бачимо, різниця лише у формі допоміжного дієслова to have. У минулому воно вживається як had, у теперішньому для I, you, we та they have, а для he, she, it воно has. Лише у майбутньому слід обов'язково додавати модальне will і ставити have у своїй початковій формі. Навіть у третій особі його не потрібно змінювати на has. Зазвичай у таких реченнях є слова, які наголошують на тривалості дії. Серед них for, since, by the time, before, recently, all day, all week, all month, when. А тепер, знаючи загальні характеристики, розберімося, що таке Past Perfect Continuous. Минулий доконаний тривалий час виражає дії або події, які почалися в минулому і завершились до певної іншої точки також в минулому. Приклади такого вживання я можу навести такі речення. John had been working at the company for 10 years before he decided to resign. Джон попрацював у компанії 10 років, перш ніж вирішив звільнитися.
Інше. I had been reading the book for several weeks before I finally finished it. Я читав книгу кілька тижнів, перш ніж нарешті дочитав її до кінця. We had been planning the event for months, but it was cancelled at the last minute. Ми планували цей захід кілька місяців, але в останній момент його скасували. Ще один випадок, коли вживається Past Perfect Continuous, це якщо події, які сталися в минулому, мають вплив на ще одну іншу точку в минулому. Ось речення, які ілюструють саме такий випадок. The children had been playing outside all day, so they were exhausted by evening. Діти цілий день гралися на вулиці, тому до вечора були виснажені. The meeting had been continued for 5 hours, and in the evening the participants were exhausted. Зустріч тривала 5 годин, і до вечора учасники були виснажені. My girlfriend had been crying for hours before I arrived, and her eyes were still red and swollen. Моя подруга плакала кілька годин до мого приїзду, і її очі все ще були червоними і опухлими. Тепер подивимось на те, коли вживається Present Perfect Continuous. Аби впевнено використовувати теперішній доконаний тривалий час, слід пам'ятати, що він використовується в кількох випадках. Перше. Дії, які завершилися в недавньому минулому і мають вплив на теперішнє. Конкретної точки в минулому ми не маємо. Завдяки Present Continuous Tense акцент саме на дії. Ось як це виглядає на прикладах. What have you been buying? I see a huge packet. Що ви купували? Я бачу величезний пакунок. Has it been raining the whole morning? Look at the puddles. Весь ранок лив дощ. Поглянь на калюжі. Друге. Також цей час використовується, коли говоримо про дію або подію, яка почалася в минулому і триває дотепер. Не завжди в реченнях є звороти, які прямо вказують, що дія триває досі. Але це зрозуміло з контексту. Водночас можна й зазначити, що вона все ще триває дотепер. Ось кілька варіантів, як це може бути. By the way, I have been watching the series you recommended. I like it. До речі, я дивлюся серіал, який ти мені порекомендувала. Мені подобається. We've been living in this house since I turned 12. We are still living here. Ми живемо в цьому будинку з тих пір, як мені виповнилося 12 років. Ми досі тут живемо. Третє. Present Continuous Tense можна використовувати і тоді, коли дія регулярно повторюється з певного часу в минулому і до сьогодні. Це цікаве правило можна проілюструвати такими реченнями. They've been flying to Paris every August for 5 years. Вони літають до Парижа щороку в серпні протягом 5 років.
I haven't been taking my dance classes lately. Останнім часом я не ходжу на уроки танців. Четвертий, останній випадок вживання теперішнього доконано тривалого часу. Це запитання. А саме тоді, коли ми питаємо про те, як довго щось тривало. Такі питання з Present Perfect Continuous завжди починаються з how long. How long have you been married? Як довго ви були одружені? How long haven't you seen your brother? Як давно ти не бачив свого брата? Як бачимо, якщо в Past Perfect Continuous всі дії та точки були в минулому, то Present Perfect Continuous має стосунок до певного часу в теперішньому. Відповідно, у Future Perfect Continuous дії, які почалися в минулому, будуть тривати і мати стосунок з майбутнім. Отже, майбутній доконаний тривалий час має лише один випадок вживання. Коли ми дивимося в минуле з певної точки в майбутньому і хочемо наголосити на тривалісті дії чи події. Подивіться на приклади речень з ним. He will have been running his own business for 10 years by the end of this year. До кінця цього року буде 10 років, як він керує власним бізнесом. The team will have been practicing for the tournament for 7 months by the time it begins. До моменту, як почнеться турнір, команда тренуватиметься 7 місяців. А для того, аби закріпити результат, пройдіть швидкий тест та одразу дізнайтеся правильні відповіді. Починаємо. На цьому все. Сподіваюсь, тепер відрізняти часи групи Perfect Continuous стало легше. Бажаю вам гарного дня!